Бляха, я це літо прожила просто в пеклі, да, з дитиною на руках, і я ж потрапила в аварію, машина просто як консервна банка, ми в ній всі, я, моя донька, собака.
Пеклі, умовному, так.
Я 5 разів лежала під наркозом за ці 2 роки. Я тепер сама собі не належу, такі в мене думки були, це бред.
Так.
Я навіть плакала, сиділа в залі, і мама казала, що дурне.
А.
Ця маленька Оля, вона плаче по сцені, вона її хоче. Я хочу бути на Мальдівах, відкриваєш двері, і ти вже на Мальдівах.
<laughs> Друзі, всім привіт! Знову ми зустрічаємося з вами за хорошою традицією в студії URC Radio. І сьогодні у нас не проста гостя, а золота. <laughs> Сьогодні в цій студії з нами дівчина з дуже сильною історією, родом з Києва, яка народилася в родині військового та держслужбовця. Пройшла непростий шлях становлення, зуміла відбудувати власний бренд і стати голосом, за яким стоїть не лише музика, а і сильна історія життя. Вона надихає своєю щирістю, силою та відвертістю. Героїня великого культурно-мистецького проєкту The Voice of Freedom, успішна блогер, українка в Лос-Анджелесі та і всій Америці, мама і просто моя прекрасна подруга <laughs> Olya Raiss.
Боже, всім привіт! Твій монолог як просто мед, мед для мого серця. Я готова слухати його вічно. Продовжуй, будь ласка, не зупиняйся.
<laughs> Мені дуже приємно, Олечка, що я нарешті зміг це тобі сказати все в лице, а не по телефону.
Я тебе обожнюю. Я тебе обожнюю. Можемо починати.
Нарешті це сталося, і ти в цій студії. Як довго я чекав на цей момент.
Боже, ти навіть не уявляєш, як я довго чекала.
<laughs>
Оці постійні прямі ефіри з URC Radio, і воно начебто тебе, знаєш, трошечки так
Лоскоче, лоскоче. <laughs>
лоскоче тебе, бо хочеться приїхати, бо хочеться відчути цей вайб, знаєш, і постійно десь там далеко на іншому кінці Америки ми з тобою були, але завжди в контакті, завжди.
Так.
І от тепер я в студії. Всім привіт, я безмежно рада тут бути і безмежно рада дати це інтерв'ю, especially тобі, <laughs> бо ти мені рідна душа, рідний просто братик, ми знайомі ого-го.
Це мені дуже приємно. Там, в нашій в Україні історія починалась нашого знайомства, так і дружби.
<laughs> Да-да-да. Да.
Ти знаєш, деколи згадується, і це такі приємні спогади, і дуже радий, що вони в мене є. Тому що, знаєш, це те, що у нас нереально забрати. От ніякий ворог не забере, воно буде з нами, поки ми будемо, воно в нас буде.
Ніхто не забере.
Ну і деменція.
Да. Головне, що це завжди були такі щирі емоції, завжди, от як зараз ми оце от таке спілкування в нас на приколі, так от воно завжди було, і це завжди запам'ятовувалося, блін, такими яскравими моментами.
<laughs> Хіба ворог. <laughs> Так.
Я не знаю, чи можу я щось розповісти, або може ти почнеш. <laughs>
<laughs> Ну, я тут підготував дуже багато запитань до тебе, тому мені треба, щоб ти поклялась на паспорті заслуженого блогера планети, що ти будеш чесна, не будеш брехати і не будеш думати довше 3 секунд <laughs> над запитанням.
Давай. Ну, ти знаєш, що зі мною це, в принципі, завжди так.
<laughs> Так.
Щирість – це і мій коньок, і мій недолік. Тому що часто я за це отримую оплюху.
Недолік, так. Страждаєш від чого.
Да.
Окей, одним словом, у нас бліц, відповідаєш так або ні, вибираєш один з запропонованих варіантів або дуже коротко.
Давай, давай.
Готова? Твій ідеальний ранок в двох словах.
Медитація і кава.
Улюблений трек, який завжди піднімає настрій.
Мама Тереза, Діва Марія.
З нами мама Тереза.
Мама Тереза, Діва Марія, босі ніби по лесу йшли по...
Вау! Все, хватить, друзі, хочете чути більше, приходьте на концерт 22 числа.
<laughs> На концерт. <laughs> Точно.
Окей, наступне запитання. Сцена чи студія?
Сцена чи студія? А що ти маєш на увазі студія?
От тобі більше подобається працювати, коли ти працюєш над новим треком, коли ти не записуєш історії в Інстаграмі як блогер, а от коли ти Оля артистка, тобі більше подобається проводити час в студії, процес запису треку, чи процес роботи з аудиторією вже в залі, концерт?
Процес роботи з аудиторією.
Якби не блог, ким би була?
Співачкою.
Чи віриш у кохання з першого погляду?
Звісно, таке в мене кохання і є.
Вау!
Тому саме так і вірю. <laughs> Да.
Розкажеш чуть-чуть більше потім. Найбільш ризикований крок у твоєму житті.
Переїзд в Америку.
Слава чи свобода?
Свобода.
Інстаграм чи Тікток?
Інстаграм.
Перший концерт, на якому ти була як глядачка.
Концерт Віталія Козловського. Я навіть плакала, сиділа в залі, і мама казала, ти що, дурне?
Вау.
<laughs>
А на фоні була «А небо плаче грозами».
А я сижу, мама, це ж Віталій Козловський, я його побачила, Віталік, привіт. І ми спустя стільки років вже виступали разом на одній сцені, до речі, на День Незалежності України, здається, в 22-му чи 23-му році.
<laughs>
Він заходить до нас в гримерку, я кажу, Віталік, я мала сиділа, плакала в залі. <laughs> Да-да-да, зараз ми разом співаємо.
Клас, боже, яка класна історія. Окей, поїхали далі. Яка країна тебе надихає найбільше?
Це просто дуже неймовірно складне питання, на яке я не можу дати швидку відповідь. Яка країна мене надихає?
Надихає найбільше. Ти знаєш, я думаю, що тут немає правильної відповіді, але мені, от я знаю тебе, і ми от з тобою спілкувались до, і, можливо, ти просто підсвідомо тобі це в першу чергу не прийшло в голову, але мені здається, що це Україна.
Ага. Ти знаєш, 100% так, бо от мої дії мого життя говорять саме про це.
Так. Так.
Але ж, знаєш, наш мозок завжди шукає щось десь, щось інше, бо а насправді воно так і є, по суті.
<laughs> Так. І навіть от підсвідомо ти сидиш напроти жовто-блакитного стягу, приймаєш участь в концерті, який в першу чергу це допомога, благодійність, і я думаю, що так.
Ну, да. Звісно.
А який улюблений фільм ти можеш порекомендувати для перегляду ввечері вдома?
Я дуже люблю серіал Money Heist.
Угу. О, клас, клас, так.
Безмежно люблю. Це просто серіал Game of Thrones, I'm so sorry.
<laughs>
But this is like Да, <laughs> legendary.
<laughs> The best. <laughs> Depends, яка fabric і так.
Да. Смотря какие fabrics, details, да, також фільми з останніх, які ми дивилися.
<laughs>
Мені дуже подобається «Атлас» фільм. Я не знаю, я просто там грає Дженніфер Лопес, і оцей контакт з машиною, я не знаю, визвав в мене якісь такі особливі емоції.
Окей. Мгм.
Я просто ридала і кажу: "Я хочу собі такого".
Тригернув тебе, так?
Коротше, подивіться обов'язково, прикольний фільм. Багато насправді фільмів, бо мій чоловік filmmaker, він займається, він оператор-постановщик, режисер, і в нас кіно вдома — це просто almost every night. I'm sorry, I'm gonna be <laughs> like that woman <laughs> сьогодні.
<laughs> Окей, наступне запитання. Хто для тебе є прикладом сили? Маєш таку людину?
Моя мама.
О, мамуля, привіт.
Моя мама.
Привіт.
Це людина, якою я пишаюся безмежно, мій приклад сили, життєвої енергії, здатності справлятися з найскладнішими ситуаціями і виходити завжди переможцем.
<laughs> Наступне запитання звучить так: що тобі легше, пробачити чи забути?
Пробачити.
Пробачити.
Я пробачаю дуже швидко, але пам'ятаю. Пам'ятаю якусь біль. Ну, хоча і можу забувати також потім вже з часом, але пробачаю дуже швидко.
Три речі, без яких ти не уявляєш свого дня.
Телефон, <laughs> звісно, of course.
<laughs>
Щось солоденьке.
Окей.
Та моя донька і моя родина, звісно.
Якби мала суперсилу, що б це було?
Якби мала суперсилу, хотіла би вміти літати.
А я б телепортуватись хотів.
У мене в дитинстві, знаєш, яка була мрія: відкривати двері, казати: "Я хочу бути на Мальдівах". Відкриваєш двері, і ти вже на Мальдівах.
<laughs> Клас!
<laughs>
Коли навчишся, клич мене з собою. Я так люблю подорожувати.
А ще пам'ятаєш оці всі килими такі?
<laughs>
Я там вигляділа лягушку, і я силою думки хотіла дістати ту лягушку, яку я там бачу в цьому карпеті, а вона все не <laughs> так і не вилізла по сей день.
Окей. <laughs> А та жаба все не вилазила, не вилазила. <laughs> Клас. Окей, наступне запитання.
<laughs>
Твій улюблений український хіт?
Ну, мені подобається, як я сказала, з нами мама Тереза.
Угу.
Мені подобається Гайтана. Самотня боса.
Клас. Ну це та класика, це вже українська класика.
Да, дуже люблю Океан Ельзи, як і ми всі, звісно. Дуже багато хітів, насправді, українських, які реально круті. Ну, от те, що прийшло в голову наразі, це саме це.
Сцена — це енергія чи відповідальність?
І то, і то. Складно щось виділити окремо, бо енергія без відповідальності на сцені виглядає глупо, а відповідальність без енергії виглядає сухо.
Угу. Угу. Яке слово найкраще описує тебе сьогодні?
Ха, бульдозер, давай так.
<laughs> Клас.
<laughs> Крапка.
Чи вмієш ти мовчати, коли дуже хочеться щось сказати?
Навчилась.
Навчилась, так?
Да.
Тяжко було?
Дуже тяжко, тим паче, що я тілець.
Угу.
По своїй природі я така, що я хочу відстоювати свою думку, боротися за свою правоту. Але з досвідом, з своїм віком я зрозуміла, що це нікому не потрібно насправді, і мені також, і нащо на це витрачати енергію, тому якщо я з чимось не згодна, я просто киваю.
Угу. Угу. <laughs> Це означає, що я не згодна, але окей.
Да. Окей. Ну, кожна людина має право на свою думку, і я ніколи не забираю думку від інших людей.
Whatever.
Я даю їм право її мати.
Олечка, дуже дякую тобі за відвертість.
Да.
Ти пройшла наш краш-тест. От, переходимо до основної частини інтерв'ю. Маю ще для тебе декілька запитань. От, погнали. Твоя історія – це приклад сили і щирості. Коли ти вперше відчула, що твій голос може стати голосом для інших?
А тоді, коли я наважилася вести блог, і це все, напевно, почалося в мене з того, що я переїхала в Америку, я була вагітна, і, звісно, було цікаво щось таке людям показувати. Я почала перше, що я почала робити, я почала вести YouTube.
Окей.
Я почала свій блог з YouTube. І в мене там такі крінжові ці ролики були. Я зараз дивлюся, oh my goodness. Я пам'ятаю, як я їх знімала.
Клас.
Зараз, наприклад, я коли знімаю якусь сторіс, вона в мене просто в голові якісь фразування, я такі креативні роблю, я, ну, намагаюсь не сьогодні я ось тут, да, ні, я якось красивіше це намагаюсь подавати.
Угу. Угу.
А тоді, я пам'ятаю, могла ходити по півгодини і думати, що мені сказати, як почати це відео. Це було так складно, це було неможливо. Але оці ролики, оці мої перші, вони викликали у людей такі емоції, що по типу: "Олька, клас, давай, рухайся, прикольно, ми хочемо більше бачити". І тоді вже почався Інстаграм після того. Іншим людям цікаво на тебе дивитися, їм цікава твоя думка. Коли люди чули мої думки, мій світогляд, я отримувала дуже багато коментарів. Досі люди мені пишуть там: "Оль, ти на якомусь етапі мого життя змінила його. Я завдяки тобі там це зробила чи те зробила".
Клас.
І це дійсно дуже сильно вплинуло на мене як на інфлюенсера, продовжувати це робити, бо це дійсно щось, що мене надихає.
Ти часто говориш про справжність без масок, про трушність в своєму блозі. Наскільки важко бути відвертою у світі Інстаграму?
Дуже важко, звісно, бо всі люди по своїй природі, особливо зараз, напевно, сьогоденні, закриваються.
Угу. Угу.
Ти перший раз, коли зустрінешся з хейтом, справедливим чи несправедливим, ти починаєш закриватися, тобі хочеться залізти в цю ракушечку і якось показувати тільки хороші сторони.
Угу.
Це природньо, в цьому немає, ну, якогось я би сказала, негативу. Це не означає, що ви погана людина, якщо ви не хочете розкриватися. Це просто говорить про те, що ви ще не готові до того. І це бере час. От стати відвертою, відкрити свої емоції, записати. От нещодавно, наприклад, я Reels випустила, де сказала: ну, бляха, я це літо прожила просто в пеклі, да, в своєму емоційному пеклі.
Пеклі, умовно, отак.
Я не могла ні блог вести, нічого, просто життєві обставини мене так підкосили добряче.
Угу.
Не кожна людина зможе так вийти, да, і отак от сказати. Але я бачу в цьому силу, і вже з досвідом я розумію, що це і є сенс взагалі мати блог, впливати, бо люди надивилися вже класних картинок, люди надивилися оцих всіх ідеально вилізаних Pinterest worthy, знаєш, штучок в житті.
Угу.
Це банерна сліпота. Люди вже окей, окей, окей. А коли ти показуєш реальні емоції, те, що реально з тобою відбувається, люди бачать в цьому себе. І якщо ти можеш їм ще, окрім того, дати ще рішення, як вийти з цього, чи підтримку якусь, чи мотивацію, тобто сказати: да, ну я, бляха, була в говні, I'm sorry, да, ну от я вийшла з цього, як я вийшла, чи, блін, знаєш, ну такий період, але буде краще.
Угу. Угу.
І людям це реально допомагає. Тому бути відвертим – це взагалі сенс цього всього. Якщо ти не можеш бути відвертим або не плануєш в майбутньому все ж таки прийти до цього, то сенсу тобі вести блог сьогодні нема.
Записуйте, друзі, записуйте. Дуже безкоштовно.
<laughs> Ексклюзивно.
<laughs> Оля з нами ділиться просто золотими знаннями, основами блогінгу. Скажи, сцена — це для тебе місце свободи чи місце виклику?
І те, і інше, я би сказала. Це і місце свободи, де я нарешті можу відкрити ту внутрішню Олю, яка сидить в мені. З 5 років я співаю на сцені. Сцена – це все моє життя. Вперше я стала на сцену, коли мені було 7.
Мгм.
Це був Палац України, Жовтневий палац. Я виступала в складі ансамблю, і це все моє життя. Я на сцені дуже звикла бути. От, тому ця маленька Оля, вона плаче по сцені, вона її хоче.
А які моменти на твоєму шляху були найважчими і що допомогло їх подолати?
Ну, по-перше, звісно, це переїзд в Америку.
Угу.
Це непростий шлях, і кожен іммігрант зі мною погодиться, що імміграція – це одне з найважчих кризисів і випробувань, яке людина може пройти в своєму житті.
Угу. Угу. Угу.
От я не кажу там, наприклад, там про війну, чи про якісь біди, чи про, да, я кажу про життєвий такий шлях. Да? І от еміграція – це, напевно, одне з найскладніших випробувань, яке людина може пройти. Це просто зміна всього. Ти просто бачив світ от таким, да, от круглим, да, він виявився квадратним в тебе, і тобі треба знову навчатися вивчати його ці кути, і як воно все працює, мова, люди інші, менталітет інший, все по-іншому.
Угу. Угу. Угу.
Тому міграція – це однозначно дуже складно. А ще й в еміграції народити дитину, знаєш, це також свій такий був челендж. При тому, що в мене особисто був дуже складний такий постродова депресія.
Угу.
От, я ж народила в 21, я тільки мала з-під маминого плеча пішла, приїзд, народила дитину.
Угу. Угу.
Я, чесно, в шоці була, коли я усвідомила, що тепер в мене на руках людинка, яка залежна від мене, а я залежна від неї, я тепер сама собі не належу.
Угу. Повністю так. Так.
Такі в мене ну, думки були. Це бред. Я зараз розумію, що це благословіння мати дитину. Я обожнюю свою доньку всім своїм серцем, кожною клітинкою, яку я маю всередині, але на той момент в мене був такий страх, що тепер я собі не належу.
Угу.
Тепер я нікуди не, тепер я не захотіла там поїхала кудись, да, цей, а все, тепер я завжди з нею, тепер я завжди маю думати про неї.
Угу.
Це був такий перший, напевно, страх у 21-річної дитини, по суті, знаєш.
Угу. Угу.
От. Але він минув, і багато було випробувань, звісно, розлучення було складним випробуванням, знаєш, коли ти опиняєшся в країні зовсім одна, по суті, з дитиною.
Зовсім чужі, давай будемо чесні, так.
В чужі, да, з дитиною на руках, і я ж потрапила в аварію, дуже важку, і в мене машина просто як консервна банка, отак от, і ми в ній всі. Я, моя донька, собака, ми з речами в emergency одразу, там купа всього, проблем зі здоров'ям, потім 2 роки лікування після цього всього було в мене. Тобто дуже таке випробування було складне. Скільки мені, ну, не операцій, але оці ін'єкції в спину, бо в мене диск вилетів зі спини.
Угу. Угу.
І мені, коротше, щоб біль припинити, мені робили такі, да, там radio frequency ризотомію якусь там, коротше, багато всього в спину мені.
Що ти? Угу.
Я 5 разів лежала під наркозом за ці 2 роки.
Але ти це пройшла, ти зараз тут і надихаєш сотні тисяч людей в своєму блозі.
Да.
За що я тобі дуже вдячний.
Сама не знаю, як я це роблю. <laughs> Як я досі не відкинулась.
<laughs>
<laughs>
Наступне запитання нам розкаже, як блог і твоя особистість. Наскільки вони для тебе нерозривні?
Абсолютно нерозривні, абсолютно. Блог – це, по суті, і є про особистість. Що ж таке особистий бренд? Ти ж не можеш побудувати особистий бренд на чомусь іншому, аніж на собі. Це як грати подвійну гру і, знаєш, жити подвійне життя. Ти можеш спробувати це робити, але тебе надовго не вистачить. Ти або здаєшся цьому процесу, просто починаєш транслювати себе, або ти рано чи пізно закінчиш це робити. Це неможливо.
Сходиш з розуму. <laughs> Варіант номер 3.
Да, це неможливо. Да.
<laughs> Яку пораду ти дала б людям, які зараз лише починають свій шлях в творчості, в блогінгу? Немає значення, в якій професії.
Повірити в себе – це такі банальна порада дуже, повірити в себе, але вона настільки важлива, по суті, тому що коли ми віримо в себе і б'ємо в одну точку, от якщо прийняли рішення займатися там блогом чи музикою, от як би не було складно на початку, ти програєш тільки в тому випадку, якщо ти зупинишся. От, якщо ти перестанеш вірити в себе, якщо ти на якомусь етапі скажеш, ну, напевно, це не моє. Це як в інвестиціях, знаєш, от інвестуй, візьми там $1000, да, на якийсь інвестиційний фонд, там Fidelity, наприклад, якісь там акції купи. Одразу там, хто не розбирається в інвестиціях, я, якщо що, не експерт, але в мене є невеличкі інвестиції, одразу ж питання, боже, а якщо там вони впадуть, ці акції, що ж мені робити? Ти програєш тільки в тому випадку, якщо ти засумніваєшся і знімеш ту суму, яка залишилася.
Так.
Якщо ти їх залишиш там і даш їм право падати, підійматися, рости, знову падати, знову рости, ти виграєш тільки тоді, коли ти досягнеш якоїсь такої великої суми для тебе, да? І тоді тільки знімеш. Якщо ти знімеш в мінусі, то ти програєш. Так само в будь-якій справі, мені здається, ти програєш тільки в тому випадку, якщо ти зупинишся в якомусь мінусовому аспекті свого життя і скажеш, це не моє.
Якщо ти здашся на середині шляху.
Да.
Дякую тобі, дуже цікавий point of view. Олечка, якщо озирнутися назад, що було найбільшим досягненням в твоєму житті, як ти вважаєш?
Однозначно моя донька, звісно. Те, що вона в мене є, і те, що я молода мамочка, мені тільки 30 рочків.
Моніка. <laughs>
Я от дивлюсь, в мене є подружки, кому 40, і в них нема дітей. І я от себе не уявляю бути зараз в 30 без моєї донечки, яка зараз, знаєш, настільки сильно оживляє моє життя, вона настільки робить його цікавішим.
Добавляє фарб.
Да, і вони, знаєш, діти зараз зовсім інші, вони тобі показують світ новими очима. Моя донька 9-річна, мені 30, моїй доньці 9, знаєш, це, блін, офігеть, як круто, знаєш, мені буде 35, їй буде 14.
Так. Клас.
Кайф.
Будьте подругами. <laughs>
Да. Так вже, так, знаєш, вона мені такого зросту, знаєш, вона висока.
І часто мене навчає чомусь в житті. Я часто прислуховуюсь до її думки і вважаю, що, блін, настільки круто, що вона в мене є. Я виросла в своєму житті в більшості завдяки їй, тому що я постійно завжди думала про неї. Я завжди думала, що я маю дати їй найкраще життя. Я хочу показати їй світ, я хочу дати їй все найкраще. Не стільки собі, як їй. Я часто собі не куплю, але для неї я зроблю все.
Таке джерело енергії нове, та, яке тебе підживлює і дає можливість тобі і бажання рухатись вперед, розвиватися, досягати чогось. І це насправді дуже цінно.
Так, я завжди, знаєш, як кажу, що я собі взращую найкращу подругу. Хоча так і неправильно робити, бо все ж таки я сторонник того, щоб вважати, що між дитиною і мамою все ж таки має бути якась субординація, щоб ці, знаєш, як грані не стиралися, що дитина вже не розуміє, ти її подруга чи мама, все ж таки ти маєш залишатися на позиції мами.
Клас. Угу. Угу.
І я стараюся саме так це і тримати. Але все рівно внутрішньо, знаєш, я от бачу, як вона росте, і я розумію, що це людинка, яка довірить мені все. Знаєш, я дам їй пораду якусь мудру, і вона також дасть пораду мені, коли мені це буде потрібно. І це, блін, неймовірно круто. Да.
Клас, дякую тобі. І маю наостанок ще одне запитання. Про тебе вже не як про блогера, про маму, а як про творчу одиницю. Скажи, будь ласка, наступний етап після The Voice of Freedom в контексті творчості. Чи маєш якісь цікаві музичні плани?
Маю записати з тобою feat.
Розкажи. <laughs> Вау, то ти вже вирішила просто відкрити всі карти.
<laughs>
<laughs>
Ой, вибачте, не треба було. Вирізаємо. <laughs>
Ні, лишаємо, лишаємо, хай буде. <laughs>
Так.
Ось такий, друзі, непередбачуваний анонс у нас склався.
Ну.
Ну, будемо працювати в цьому напрямку, будемо робити щось дуже цікаве, креативне.
Та це ж, розумієте, це така бомбочка, яка зростала 10 років.
<laughs>
Взагалі ми познайомилися зі Святом в караоке в Києві.
Так. Так.
Ми обидва були учасниками якогось конкурсу в караоке.
Так, це правда.
І ми, коротше, як це, змагались.
І змагалися, дозмагалися до того, що стали кращими друзями. <laughs>
Во, прикиньте, да? Я дивлюсь, що це там за красавчик такий співає так гарно? Я ж маю підійти, познайомитись. І просто після цього я знялась у Свята в кліпі майже одразу після знайомства.
Клас. Так. Так.
Ми просто зачепилися енергіями, настільки цей контакт настався, да, і розрив цей, коли я поїхала в Америку, звісно, у нас була така період розлуки.
Так. Ну, тисячі кілометрів і різниця в часі, воно все грає роль, так.
Да, але те, що ти тут вже зараз, це як зірки так взагалі склалися. Просто, просто неймовірним чином.
Нехай мене складається на Гремі за нашу спільну роботу.
Амінь, амінь.
<laughs> Оль, що для тебе означає фраза «мрій та дій»?
Та вона ж і значить мрій та дій. Що тут пояснювати?
А мрії без дії можливі?
Мрії без дії?
Реалізація цих мрій?
Ні, мрії без дії – це тільки мрії. А якщо ти мрієш і дієш, то це вже не мрія, це вже Це вже план. Це вже план.
От. Тому, друзі, якщо ви досі тільки мріяли, от зараз в цю секундочку піднімаємо булочки і що починаємо? Діяти. Олечка, дуже дякую тобі, що знайшла час. Я просто надзвичайно щасливий, що я маю можливість спілкуватися з тобою тут, в цій студії. Це такий unique moment для мене, тому що дуже довго чекав тебе тут і бажаю, щоб всі твої творчі плани здійснилися, щоб життя тобі припідносило тільки приємні сюрпризи, от, і класний життєвий досвід.
Дякую, мій дорогий. Я неймовірно щаслива бути тут також.
Друзі, слухайте нас на сайті urcradio.com. Також можна нас слухати в нашому додатку. І, звісно ж, побачимося з вами на теренах Інстаграму. Це шоу «Мрій та Дій».